Бюджетний варіант автомобіля з великим багажником. І, звичайно, мова зараз пройде про Dacia Logan. 2007 рік випуску, темно-синій колір. Як бачимо, леди в туманочках, красиве світло фар, затонована, темно-синій колір, і вона є семимісна. Зараз побачимо, який у нас здоровезний багажник. А 7, 6 і 7 додаткове пасажирське місце в багажнику власник віддає без проблем. Але дивіться, хто може зрівнятися з таким об'ємним багажником, як в Dacia Logan. Ну, мало машин, погодьтесь зі мною. По самій машинці коробка перебрана, щеплення замінене, мастила та фільтра замінені, ГРМ замінений, ходовка повністю перебрана. Коротше, технічна машина в справному стані. Комплектація досить непогана, з гідропідсилювачем, електропідйомниками передніми. Та є в комплектації кондиціонер, але з ним є питання, він не працює, його там нема. Чи компресора, чи муфти, треба дивитися. Є електрорегулювання стекол заднього огляду, перешите кермо у нас приємненьке, так, 208 тисяч кілометрів заявленого пробіга, п'ятиступка механіка, укомплектований автомобіль підлокітником, тут є брелок від сигналізації, тож двостороння сигналізація також вмонтована. По кузову фарбована. Але технічно машинка буде їздити без підтікань по мотору, живий акумулятор. До речі, кермова рейка також була відреставрована. Тобто технічно все зроблено. І автомобіль стоїть на практично новій зимовій гумі. Дивіться. Дійсно, буквально нова гума. Тобто до зими повністю автомобіль підготований. Затонована, красиво, по салону чисто, щойно після комплексу. В чехлах оригінальних від Renault на сідушках. За ціною 4950, кому потрібен сімейний автомобіль з великим багажником, до 5, будь ласка, прекрасний варіант технічно обслуговуваного автомобіля.